Як завжди, у цій порі програма «Про головне в деталях», і ми сьогодні говоримо про неймовірну благодать. Це не є справи духовні, більше про музичні, адже саме так називається у перекладі з англійської фестиваль, який три дні проходив у місті Івано-Франківську, фестиваль органної та камерної музики. Вітаємо тих людей, котрі причетні до цього фестивалю. І поруч зі мною Анжела Приходько, художній керівник струнного ансамблю «Кватрокорди» обласної філармонії імені Іри Маланюк. Вітаю вас.
Добрий день.
Також Оленка Мацелюх, органістка, солістка Львівської національної філармонії імені Мирослава Скорика. І вас вітаю, а також отець Владислав Іващак, настоятель парафії Христа Царя, міста Івано-Франківська.
Добрий день. Добрий день.
Слава Ісусу Христу!
Слава Ісусу Христу, доброго дня.
Ми вітаємо всіх вас таким, як я вже кажу, християнсько-українським привітом «Слава Україні!». Дякуємо нашим захисникам за те, що дають можливість нам говорити найближчі півгодини. Поговоримо, власне, про цей фестиваль. Всі ви у тій чи іншій мірі долучилися до організації цього фестивалю, тож давайте почнемо із того часу, коли прийшла в голову така думка на території Прикарпаття організувати фестиваль камерної та органної музики. Давайте ми розпочнемо, напевне, трошки з дальшої від вас, тому що я знаю, що ви, по-перше, однодумці з Анжелою, ви є музиканти, вас об'єднує минуле студентське життя, і я знаю, що, власне, ви були стержнем того, що відбулося найближчими днями в Івано-Франківську. Прошу.
Дякую. Ви знаєте, так, це була наша спільна думка з Анжелою, яку, напевно, ми виношували не один рік. От, але е, влітку ми були на гастролях в Польщі, і ми бачили, як відбуваються фестивалі за кордоном. Також е, я хочу сказати, що я є організатором ще багатьох інших органних фестивалів в Чернівцях, два у Львові, два в Рівному, на Волині. От, ще планую в Золочеві зробити. І е, моя колега і мій партнер творчий Анжела Приходько, е, коли ми були влітку на гастролях, ми вирішили ще таку, е, такий фестиваль зробити в Івано-Франківську.
До того часу його не було у Франківську, про це треба говорити, так?
Він був один раз, отець Владислав його робив у дві тисячі сімнадцятому році, і, власне, я, він мене запрошував, і я там грала на цьому фестивалі, але чомусь подальше якось, я не знаю, я не питалася отця, може він сам розкаже, чомусь не було його продовження.
Угу.
І так як ми є дівчата дуже такі імпульсивні, творчі, весь час щось шукаємо, весь час щось хочемо нове, і ми вирішили з Анжелою, ні, цього року воно мусить бути.
О, і дякуючи отцеві Владиславу, дякуючи директорові е, філармонії е, Василеві Миколайовичу, воно здійснилося і дуже-дуже швидко здійснилося.
дві тисячі сімнадцятий, маємо дві тисячі двадцять третій, тобто це є якийсь певний проміжок часу, коли ми можемо говорити про якісь особливості. Анжела, чи були якісь особливості, чи був особливим от цьогорічний фестиваль порівняний з тим, котрий відбувався там, у дві тисячі сімнадцятому році?
Особисто для мене, звичайно ж, це був особливий фестиваль, тому що у сімнадцятому році це був фестиваль тільки органної музики, а в цьому році наш фестиваль AMAZING GRACE – це фестиваль органної та камерної музики, в якому брав участь, окрім Олени Мацелюх, нашої органістки, ще струнний ансамбль «Кватрокорди» Івано-Франківської обласної філармонії.
Отже, Василь, Владиславе, перепрошую, розкажіть, будь ласка, як вам, як господарю, котрий приймає, власне, цих музикантів, наскільки вам було комфортно у вашому храмі, було комфортно вашим вірянам перебувати в такому величному святі музики? Ви бачите, тут є духовна музика, орган, це якось поєднується з вірою, наскільки воно допомагає посилювати віру, і для чого вам, як священнослужителю, такий фестиваль?
Я повернуся до о, попередніх е, слів е, пані Анжели і пані Олени. У дві тисячі сімнадцятому році парафія сама намагалася зробити такий фестиваль, і нам дещо вдалося. І хочу зазначити, що це був, так скажемо, інший фестиваль, а цей фестиваль, який відбувся кілька днів тому, це дійсно був також перший фестиваль під зовсім іншою назвою і зовсім з іншим репертуаром. Як парафія, десь ми зрозуміли, що не завжди організаційно нам легко приготувати такий концерт, такий фестиваль. І я дуже радий, що, можна сказати, Боже провидіння так вчинило, що в особі пані Анжели, пані Олени, пана директора Івано-Франківської обласної філармонії знайшлися організатори, які, можна сказати, хотіли на терені нашого храму організувати такий фестиваль. І ми з великою прихильністю зустріли цю ідею, думку, тому що музика така духовна, вона, можна сказати, десь виростає з такого церковного життя, якщо ми прослідкуємо історію, а з іншої сторони церква також без цієї духовної музики, літургія церкви без цієї духовної музики може бути такою трошки убогою. Для того це таке гарне поєднання прекрасної духовної музики і церковного життя має місце зараз тут в Івано-Франківську, але воно є дуже поширене в Європі і у світі, тому що, подорожуючи іншими країнами, я бачу, що в багатьох храмах відбуваються такі органні концерти, концерти духовної музики, класичної музики. Для того мене це завжди так захоплювало, щоб в духовному місці звучала ще прекрасна музика.
Давайте поговоримо про учасників фестивалю та про твори, котрі звучали впродовж цих трьох днів. Хто?
Давайте я ще хочу, хочу додати, що неймовірно гарно придумала моя колега назву цього фестивалю «Amazing Grace».
Угу.
І дійсно це була як неймовірна благодать. Ці три дні вони просто були дійсно великим святом музики. І е, взагалі зараз проходить друге відродження інструменту органу, тому що під час радянської влади він був просто знищений, так як церкви. І е, зараз починається відродження його. Хоча в нас в Україні є дуже мало органістів, але ті, що є, вони намагаються підтримати цю культуру. І для мене це є велике свято і велика честь, що дійсно відбувся фестиваль на цьому прекрасному органі. Але, як зауважив отець і як моя колега зауважила, що у нас не була суто органна музика, в нас ще була і інструментальна музика. І, власне, такий прекрасний колектив, який є в Івано-Франківську, це, уявляєте, квадрокорте. Для мене це є найкращий струнний колектив, який є на цих теренах. І е, він настільки прикрасив фестиваль, де вони грали і сольні твори, де, вони, де ми поєднали сольні твори з органом, і де ми поєднали орган-скрипку із е, цим струнним колективом. Вони є такі маленькі і такі компактні, і вони мені нагадують таку перлинку Івано-Франківську. І тому я дуже вдячна Анжелі Приходько, що вона е, е, цей колектив тримає, що вона робить для цього колективу все.
Дякую вам.
Вона його пропагує, вона розписує, тому що він є трішки е, не такий традиційний, як інші колективи, то вже Анжела сама розкаже. От, але що вона сама для нього розписує твори, вона їздить з цим колективом ем, на такі благочинні концерти, вони збирають кошти на Зе Се У, вони дуже багато виступають. І я дуже вдячна Анжелі, що е, вона долучила до, до цього фестивалю цей колектив.
Анжело, відповідно, вже питання до вас. Ви дуже активно ведете творчу, творче життя, творчу роботу. Наскільки довго готувалася до цього фестивалю? І, власне, якраз над репертуаром хотілося б знову заострити вашу увагу, які твори увійшли, власне, до цієї колаборації органу і струнних інструментів.
Готувалися ми, відповідно, вже після того, як виникла така задумка влітку, коли ми вийшли з відпустки, ми вже, я вже почала обдумувати, яка може бути програма на цей фестиваль, які твори у нас можна поєднати з органом, які твори ми можемо виконати самі. І так початково цей фестиваль цьогоріч мав три дні. В перший день Оленка відкрила наш фестиваль твором Amazing Grace, це такий, як він став і гімном нашого фестивалю, і це є і всесвітньо відомий християнський гімн. І в перший день був присвячений в основному струнному ансамблю «Кватрокорди», і ми виконували програму «Гармонійне натхнення» Антоніо Вівальді. Це є опус з дванадцяти концертів, але саме в перший день ми виконували тільки п'ять. Ну, в зв'язку з тим, що воно би тоді було <laughs> годин, напевно, на три той концерт. А в другий день ми вже виконували з Оленкою унікальний переклад твору Антоніо Вівальді «Пори року» для скрипки та органу, а також Оленка виконувала сольні твори на органі Баха, Токату і фугу ре мінор, а також Пахельбеля Чакону. Це два супервідомі твори серед органістів, і вони просто чудові і неймовірні. І в третій день у нас вже був такий спільний з Оленкою і струнним ансамблем. Ми е, виконували спільний твір концерт Вівальді для скрипки, органу та струнного ансамблю. І потім ми е, зробили такий концерт, е, поєднували почергово твори струнного ансамблю. Він мав назву «Романтичні експресії». І е, ми чергувалися струнний ансамбль і, власне, з Оленкою, яка виконувала твори на органі.
Отже, Владиславе, ми знаємо, що це не перші творчі заходи у стінах вашого храму. Розкажіть, будь ласка, наскільки ваші прихожани сприймають такі заходи, наскільки наповнюється зал, тобто наскільки вам легко створити публіку, атмосферу цю, тому що музикантам важливо, щоб зал не був пустий, щоб храм не був пустий, тому що він перетворюється, власне, на зал, я вже говорю такими музичними термінами. Ем, наскільки легко це, чи навпаки важко
Дивіться,
зібрати аудиторію?
цього разу вся заслуга, думаю, в тому, щоб зібрати аудиторію, це заслуга Івано-Франківської обласної філармонії, тому що вони багато потрудилися над тим. І я був захоплений кількістю відвідувачів фестивалю, тобто їх було ну, значно більше, ніж на таких концертах, коли ми, як парафія, самі пробували організовувати. Було багато також молодих людей, і це мене також якось піднесло на дусі, тому що окрім моїх парафіян було дуже багато людей місцевих, але я також чув по розмовах тих людей, які були на концертах, що були люди, які зараз тимчасово проживають в Івано-Франківську, і вони також захоплені такою музикою, захоплені е, духовою музикою. Одна жіночка казала, я б могла приходити тут кожні вихідні на такі концерти. Тобто я бачу, що є така потреба в такій музиці, і е, бачу також можливості такої співпраці філармонії і нашої парафії для того, щоб такі концерти організовувати. Напевно, в свідомості людей інколи люди, можливо, далекі десь від духового життя, а можливо, просто так ангажуються в це, в цей, в цю музику, що вони десь забувають, що це храм. Не? І, і, і тоді десь, можливо, це може бути неприйнятне, але я думаю, потрібно часу, щоб людей також навчити, що це зараз не є концертний якийсь майданчик, це залишається храм, і що це можна поєднати і виховувати до цього так людей, як це роблять десь на Заході, чи, можливо, в інших містах України. Але це все можна поєднати, і це може бути дуже гарне діло для цілого міста, і для музики, і для релігії.
Отче Владиславе, ви дуже добре згадали вимушено переміщених осіб, тому що ви, як музиканти, знаєте, багато їх відвідують, власне, такі заходи. Про що це говорить? Що люди, котрі приїхали до нас з великих міст, які приїхали через війну сюди, що музика такого плану, вона допомагає їм адаптуватися, вона допомагає знайти спокій в душі. Я знаю, що дуже багато вимушених переміщених осіб відвідують абсолютно всі заходи, творчі заходи у місті Івано-Франківську, і це ще раз говорить про те, що такі речі потрібно, потрібно робити. І навіть поєднання храму і такої музики, можливо, хтось з них навіть стане прихожаном вашого храму, вашої церкви і більше розуміти Бога через релігію. Тут є про що говорити і є над чим думати. Давайте поговоримо про вас, пані Олено.
Ваш шлях до музиканта-органіста, до органістки. Як ви навчалися, як ви до цього прийшли? Бо орган сам по собі є надзвичайно складний інструмент. Там, якщо хтось збоку дивиться, то фізично воно потрібно працювати і руками, і ногами, і синхронізація, і це все повинно бути динамічно, це все згідно розписаних нот. Як ви стали органісткою? Розкажіть нам, будь ласка.
Це була мрія всього мого життя. Я ще як вчилася в музичному училищі, я по класу фортепіано, я е, мріяла е, навчитися грати на органі.
По класу фортепіано, це логічно.
Але якась, якась така в мене дивна доля була, бо коли я приїхала до Львова, у нас в консерваторії, поступила в консерваторію до Львова, е, у нас був клас органу. Але мені сказали, що е, першокурсників не беруть, а тільки з другого курсу. Коли я прийшла на другому курсі, мені сказали, вибачте, ми з цього року клас органу закрили. От, і е, такий у Львові жив і працював органний майстер і органіст Віталій Півнов, і я до нього просто пішла сама. Е, і так почався мій органний шлях. Але я розуміла, потім, коли я вже згодом стала солісткою е, будинку органної камерної музики, я розуміла, що тільки е, грати на одному органі треба, це є мало, треба вчитися. На жаль, в Україні органної школи нема, є тільки в Києві, але вона не влаштовує багатьох органістів, які дивляться на схід, а не на захід. І я поїхала в Чехію. Я закінчила там повний курс по класу органу і захистила докторську дисертацію. Повернувшись в Україну, я вже знала, що я маю робити. І так почали народжуватися один за одним фестивалі. Я почала пропагувати своє мистецтво.
Музикантів? Музикантів-органістів мало. Це тому, що мало самих інструментів, тому що ми говоримо про те, що ну, насправді їх мало.
Мало самих інструментів, немає органної школи, немає інструментів, на яких можна навчатися, тому що практикувати на органі в костелі, ну, це теж не вихід. Це теж не вихід, тому що ну, костельний інструмент не є інструментом для практики. Він також зношується, його треба теж обслуговувати.
Ну, давайте запитаємо отця Владислава, ну як ви собі даєте раду з тим інструментом? Тому що з одної, з одного боку це велич велика, це є велика радість, що він є у вашому храмі, але ж його потрібно обслуговувати, за ним потрібно доглядати. Зрештою, його треба оберігати, тому що є різні люди, як ви говорили, різні люди приходять до цього храму. Хто цим займається і наскільки воно вам вдається?
Ну, думаю, що взагалі це така більша проблема в Україні. В Україні є надто мало органів і ще менше майстрів, які би могли їх обслуговувати. Цей орган був привезений в половині дев'яностих років з Голландії, де парафія собі придбала ще кращий, а нам віддала свій, який був виконаний в тисяча дев'ятсот сорок шостому році.
Краще.
Хочу зазначити, що цей нібито для голландців гірший орган є також одним з кращих в Україні. І тими майстрами, які зібрали цей орган тут, в Івано-Франківську, це була така фірма з Польщі, родинна фірма, які цей орган тут зібрали, настроїли, і вони інколи приїжджали тут, щоб поглянути, як він функціонує. Але вже багато років, понад десять років, цей орган настроює і, і так підремонтовує такий органіст з Луцька, пан Петро. Він дещо на цьому знається, але він не є фахівцем від того, щоб так в спосіб досконалий дбати про орган. Але і його знань якось достатньо, щоб цей орган працював і служив. Якось якість звучання, то, напевно, можуть оцінити органісти чи музиканти, бо вони мають добрий слух. А е, мені завжди здається, що він чудово грає, хоча органісти мені кажуть, що щось там бракує.
Ну, я, я хочу продовжити, що Петро Сухоцький дійсно він не є таким професіоналом, але він є дуже хорошим майстром, і від настройки органу не залежить тому, то, те, як орган сам звучить.
Пані Олено, от як продовження, як вам гралося на ньому?
Орган звучить е, та, такий, який він є зроблений. От. А акустика, тому що сам орган, він не виготовлюється, він будується. І він був вбудований в храм е, Царя Христа, де чудова акустика. Сам по собі орган має неймовірно приємний звук. Очевидно, всі регістри ем, дуже м'які і дуже приємні на слух для людей. І коли натискаєш на клавіатуру, то в мене таке враження, що я е, ну, як на якусь таку легеньку кицю.
Так, я тільки трошечки натисну, а він вже все робить, що я хочу. Все, абсолютно. Тому я, я в захопленні від цього інструменту, і я не можу погодитися з отцем, що як органісти, які говорять, що там щось не то, то, певно, вони не дуже добрі органісти.
Анжело, отримали всі масу задоволення від фестивалю, який відбувся <clears throat> буквально цими днями. <clears throat> Хотілося б знати його подальшу долю, а більш конкретно хотілося, щоб такий фестиваль у місті Івано-Франківську був принаймні щорічним, щоб можна було кожного разу збирати кращих для популяризації такої музики. Про це, я думаю, що пані Олена розкаже. Ви за долю фестивалю розкажіть нам.
Так, звичайно, хотілося б, щоб цей фестиваль мав продовження щороку, адже, дякуючи підтримці отцю Владиславу і дякуючи підтримці директору Івано-Франківської обласної філармонії Василю Тимківу, цей фестиваль має, я думаю, що може мати продовження. Хочу ще сказати, що в цьому році під час фестивалю протягом трьох днів проводився збір коштів на потреби Збройних сил України. І після закінчення фестивалю ми переказали кошти на закупівлю дронів у благодійній організації. Це громадська ініціатива Галичини, це «Свій за свого», а також «Помста за Андрія». Тому ми дякуємо всім присутнім, які були на цьому фестивалі і які долучилися до збору коштів саме на, на такі потреби для наших е, воїнів.
Анжела, я <clears throat> при нагоді хочу подякувати вам за те, що ви не вживаєте таких слів, як інформаційний фронт, музичний фронт, бо особисто для мене фронт – це там, де гинуть люди. У нас є єдиний фронт на сході України, де наші військовослужбовці, яким зараз дякуємо, захищають кордони нашої держави. Ми всі на своєму місці повинні робити добру справу для того, щоб е, припинити ту війну і, відповідно, не вживати того слова ніколи. Тобто ми повинні жити в Україні під мирним небом, ми повинні насолоджуватися музикою. І тому тут, коли хтось вживає слово фронт, інформаційний чи творчий, там тут всі дуже фронт, це, в такі, мені здається, вони хочуть в такий спосіб підвищити свою роботу. От ми на фронті, ви розумієте, як ми тяжко. Хоча насправді є єдиний фронт. І я дуже вам дякую за те, що ви, власне, це не, не вживали. Я хочу вас похвалити і таким чином десь акцентувати увагу. Можливо, хтось зі мною не згідний, але просто вдумайтеся в те, про що я сказав. Популяризація музики. Пані Олена, я обіцяв вам, що задам це запитання, бо хто, як не ви, людина, котра організувала вже не один такий фестиваль, можете дати вичерпну відповідь на це запитання. Для чого цей фестиваль?
Я можу задати, я можу відповісти на це питання дуже коротко і дуже довго. Але давайте спочатку коротко.
Угу.
Якби не було команди, такий фестиваль організувати просто неможливо. Якби не було отця, який допоміг з інструментом, який допоміг з концертним майданчиком, того не було. Якби не було директора філармонії, то би теж нічого не було. Якби не було моєї колеги, яка підтримала мене, тому що я, направду, давно хотіла, щоб Івано-Франківську, власне, в Івано-Франківську було, було такий мистецький захід. І це незалежно, чи війна, чи не війна, просто щоб в храмі звучав орган, щоб органна музика популяризувалася, щоб люди чули, тому що це дійсно є атракція. Органістів дуже мало, і ті, що є органісти, всі зі Сходу, ви розумієте, відколи почалася війна, всі органісти, починаючи від Києва і далі, всі виїхали. Лишилося буквально отут пару на Заході, і ми настільки, повірте, маємо розписано всі. У нас там пару чоловік, настільки маємо розписані місяці вже наперед, вже до кінця лютого, де будуть які концерти. І е, коли е, Василь Миколайович, коли отець Владислав і Анжела сказали, що фестиваль буде, то ви собі можете уявити, яка це була для мене радість.
Я дякую. Давайте вже <clears throat> про цей фестиваль скажемо до зустрічі на наступному фестивалі у дві тисячі двадцять четвертому році. Дай Боже, щоб дві тисячі двадцять четвертий рік став роком миру в нашій державі, щоб закінчилася ця кровопролитна війна. І поговоримо про свято, яке йде до нас, це Різдво. І ми маємо цього року особливий е, праздник цього Різдва, тому що ми будемо вперше відзначати його з усім світом. Я знаю, що коли люди святкують, музиканти працюють. Що напрацювали ви на Різдво, пані Анжело, які сюрпризи очікувати від вас, від нашої філармонії імені Іри Маланюк? Як будете піднімати різдвяний настрій гостям та мешканцям Івано-Франківська?
Ну, у нас на Різдво традиційно відбувається коляда на Майзлях, і є вже така пропозиція, щоб взяти участь в цьому фестивалі. Звичайно, що українські наші колядки найкращі в світі, і ми з задоволенням їх виконуємо і, і в філармонії, і не тільки в філармонії, а всюди, куди нас покличуть, ми з задоволенням.
Пані Олено, в нас, нагадаю особливо вам, бо я знаю, що ви хочете говорити, і маєте про що говорити і багато, і довго. У нас є буквально дві хвилини, тому дві хвилини на вас двох. Тому на завершення нашої розмови, чим хочете підсумувати? Чим вразив цей фестиваль? Чим вразив Франківськ? Що очікуєте від цього Різдва і які, можливо, нові плани є у вас на найближчий час? Як ви казали, до лютого місяця, як мінімум.
Е, я надіюся, тобто я не надіюся, я в тому не маю сумніву, що цей фестиваль буде жити не один рік. І якщо треба буде моя допомога, я завжди прийду і завжди допоможу, щоб тільки він не зупинився.
Отче Владиславе, послухати орган можна не тільки під час фестивалю, а й також мес, який відбувається час від часу, не час від часу, а відбувається постійно, кожного разу у вашому храмі.
Кожного дня.
Давайте відкриємо двері умовно для тих, хто зараз нас слухає, і запросимо відвідати, помолитися і послухати цей інструмент.
Ну, в нашому храмі кожного дня звершується свята меса, і майже на кожній святій месі е, звучить орган. Е, ми, можливо, не маємо таких е, високопрофесійних е, органістів, хоча е, наша е, одна з органісток, пані Тетяна, е, є доброю органісткою, е, але м, цей е, інструмент звучить кожного дня в Франківську на святій месі. Він е, робить святу месу е, такою більш багатшою у звучанні. І для того, хто не встиг на фестиваль, то запрошуємо на святу месу, хоча трошки почути органу, але також вже цього річ зараз запрошуємо на наступний фестиваль, який відбудеться за рік. І думаю, що обласна філармонія, тут присутні артисти докладуть зусиль, щоб все відбулося на найкращому рівні.
Обласне телебачення «Галичина» вже доклало своїх зусиль для того, щоб ви почули про цей фестиваль. І на завершення дякую всім, хто нас дивився. Залишайтеся з Галичиною і надалі. Слава Україні! Героям слава!
Дякуємо.